А я вже зав'язала.
А идите от речки сюда. Сюда.
Все, хватит.
Сюда.
Все, давай. Дивіться.
І хай йдуть.
Пошли, пошли, пошли.
О. А теперь уже.
Все, так.
Сідайте, дівчата, тут так гарно. Відпочинемо та сплетемо вінки.
Кажи. Голосно.
Тут обов'язково будуть відьми, а як їх розпізнати, я й сама не знаю.
Відьми, Лера, відьми.
Відьми злі, і у них є хвости, а ще вони здатні перетворюватись у тварин, жабу або кішку. Якщо запідозриш таку відьму, хапай і тримай, поки не почне проситися людським голосом, щоб її відпустили. Відьми, чорти, русалки, всяка нечисть, де вони набрались в нас на Україні?
А потім, а що ми плетемо? Вінки на голові. Ну, я вже ж хотіла крикнути. Ну, що, хай тепер уже. Ну, вінки плетемо, а це ж на голові.
Она будет
Олександр, чуєш?
Дівчата, барвіночок рясно як цвіте. Не журися, люба мама, бо дочка росте. Стелися, барвіночко, у нас у садку. На Купальського Івана буду я вінку. Я з дівчатами під вечір вийду до води. Свій вінок на сині хвилі я пущу пливти.
Дівчата, пора вже настала наші віночки у водичку пускати. Але ж нема водяного, нам треба його покликати, чи він нам дозволить, чи ні. Із Голосно. Вийди, вийди, водяний, вийди, вийди з глибини. Просимо в гості завітати, дозволити віночки на воду пускати.
Водяной, я водяной, поговорил бы кто со мной, а то мои подружки, пиявки да лягушки.
Хто це мені заважає відпочивати? Малята.
Кажи: добрий день.
Добрий день. А що це ви тут зібралися?
На свято Івана Купала.
А ви знаєте, як собі поводити біля річки?
Таня, дивись сюди.
Віночки плести. Перша квітка то барвіночок, квітка чарівна, для коханого єдиного буду йому вірна. До травиноньки, травинонька, до квітиноньки, квітинонька. Навіть мама моя не знала, для кого віночок я
Настя, мы ее заметили.
Травиноньки, травинонька, до квітиноньки, квітинонька. Навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела. Друга квітка то для доброго, а квіти цвіт. Я пішла би з ним до обрію, хоч на сотню літ. Третя квітка для багатого, чебрець молодець. А четверта для жонатого, хай же йому грець. До травиноньки, травинонька, до квітиноньки, квітинонька. Навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела. До травиноньки, травинонька, до квітиноньки, квітинонька. Навіть мама мія не знала, для кого віночок я сплела. До травиноньки, травинонька, до квітиноньки, квітинонька. Навіть мама мія не знала, для кого віночок я сплела. До травиноньки, травинонька, до квітиноньки, квітинонька. Навіть мама мія не знала, для кого віночок я сплела.
Сидим, сидим, сидим. Ой, дякую.